Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. До мене сьогодні завітали Оксанка та Василька. Вони із сім'ї Петренка, вони брат і сестричка. Сьогодні я вам розповім, що таке родинне дерево.
Усіх членів родини ми називаємо родичами. Родина – це група споріднених людей, яка складається з жінки, чоловіка, дітей, бабусі, дідуся, що живуть разом. А що таке рід? Рід – це кілька поколінь, що походять від одного предка. Рід – це сім'я прадіда, сім'я дідуся, ваша сім'я. Якщо уявити свій рід кремезним деревом, то ви на ньому молоденькі зелені листочки. Гілочки – це ваші тато і мама. Міцний стовбур – дідусі і бабусі, а коріння – то ваші предки. Діти, а ви знаєте, чому саме дерево використовується відображенням символом родини? Тому що саме дерево – життя, символізує зв'язок минулого, теперішнього та майбутнього.
Ось таке родинне дерево ми з вами зробимо. Тож до роботи. А перш ніж роботу розпочати, треба пальчики розімняти. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначалась? Права каже, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права і ліва, тільки в єдності єдині.
Для роботи нам потрібно кольоровий та білий папір, клей, клейонка, ножиці, олівець, серветка. На картоні обводимо долоню, продовжуючи її як стовбур. І вирізаємо.
Далі беремо зелений папір, згинаємо навпіл, обводимо долоню і вирізаємо. Їх одразу буде дві. За тим же принципом вирізаємо третю долоню. Смужку білого кольору згинаємо двічі навпіл. Заокруглюючи, зрізаємо кути, буде круг. Те ж саме робимо з другою смужкою. Таким чином у вас вийде 8 кругів. Долоньки приклеїмо на стовбур, формуючи крону дерева. Наверх дерева приклеїмо два круги. Це діти. Нижче батьки. А ще нижче бабусі та дідусі. На ці круги ви можете наклеїти фото членів своєї родини або батьки допоможуть написати імена.
Оксанко і Василько, тепер ви знаєте, що таке родинне дерево. Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево наш славний родовід, це батько, мати, прадід твій і дід. Вони дарують надію і тепло. В долі дитячій треба, щоб щастя було. А ми чекаємо на ваші роботи. До нової зустрічі у творчій майстерні «Золотий півник».